Розкрию секрет, з цими дівчатками ми вже знайомі.
Я з п'яти років займалась моделінгом.
Моя улюблена справа – це мистецтво.
А які найяскравіші емоції були під час конкурсу?
Коли мене нагороджували, я почала плакати.
Нас оцінювали п'ятнадцять журі з різних країн.
Я беру себе в руки, виходжу на сцену і співаю пісню від душі.
Я отримала титул «Дитина року».
Хто більше ображається? Ти в нас вже вдруге.
Представляти Україну – це для мене дуже відповідально.
Я знаю, наскільки це складний та довгий шлях, щоб отримати корону.
Кожен досвід є дуже важливим.
Христос родився, славімо Його!
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. Сьогодні у програмі юні та талановиті сестри Аня та Даша Вовковські. Молодша Даша своїм голосом вже завоювала серця не тільки українських глядачів, а вміння Ані майстерно володіти пензлем здивувало і за кордоном. Тож, показавши свої здібності на міжнародному конкурсі Golden Star Kids International, обидві вибороли призові місця. Як дівчаткам вдається досягати успіху не тільки в себе вдома, але й за кордоном, вони розкажуть далі у програмі. А також з'явиться ще одна неймовірна дівчинка Юлія Мартин, яка, показавши свій талант, виборола перше місце на цьому конкурсі.
Вітаю! Це програма UaStyle. Сьогодні ми говоримо з юними талантами. Адже ми запросили неймовірних сестричок Дашу та Аню Вовковських. Сьогодні дівчатка поділяться з нами своїм шляхом та секретами успіху, а зокрема, як знайти та розвинути свій талант. Вітаю, дівчатка, рада вас бачити. Як ваші справи?
Привіт, все добре.
Все чудово, тому що ми з вами.
До речі, розкрию секрет, з цими дівчатками ми вже знайомі, оскільки ми бачились на міжнародному конкурсі краси Golden Star Kids International. І сьогодні ми хочемо поділитись з вами, з глядачами, нашими досягненнями, які ми привезли в Україну. Отже, дівчатка, розкажіть, що це у вас за корони?
Ми приймали участь у Golden Star Kids International.
Це конкурс краси, моделінгу та талантів.
Цікаво, а що ви там робили?
Перший день у нас було знайомство з учасниками та журі. Другий у нас були фотосесії, тренування, гала-концерти. На третій у нас був народний стіл.
І таланти наші.
Мені, як дівчинці, яка ніколи не приймала участь в конкурсах краси, насправді дуже цікаво, які були у вас емоції, чи були сильне хвилювання, переживання.
Я вже багато раз була на конкурсах і нема такого великого хвилювання.
А на цьому конкурсі в тебе було хвилювання?
Трішки було, коли ми виходили на сцену.
Як ти справляєшся з хвилюванням?
Я беру себе в руки, виходжу на сцену і співаю пісню від душі.
Ань, а чи були в тебе хвилювання?
Звичайно, були, тому що це мій перший конкурс на міжнародній сцені.
Я звернула увагу на ваші стрічки. А що вони означають? Що це за титули?
Я отримала титул «Дитина року».
А що він означає?
Я отримала не за тільки свою картину, а й за поведінку, манери, м, поведінка за, на тренуваннях, е, краса, моделінг. Було трішки лячно, тому що нас оцінювали п'ятнадцять журі з різних країн.
Дашо, а що в тебе за титул?
Я отримала титул переможниця у своїй віковій категорії.
Даш, розкажи, а які були в тебе емоції, коли ти отримала цей титул?
Оскільки це був масштабний конкурс, коли мене нагороджували, я почала плакати.
Ти плакала від щастя?
Так. Але чесно, я розплакалась від того, що я не зрозуміла, який мені титул дали.
Ти кажеш, що ти одразу не зрозуміла, що за титул ти отримала. А коли ж ти зрозуміла?
Мені пояснила наша національна директорка Мар'яна Назарчук.
Аню, ти сказала, що ти малювала картину. Розкажи трішки більше про неї, яким стилем ти малюєш.
М, Ця картина називалася «Квітуча Україна». На ній було зображено соняшник, храми, будинки і дівчинка. Дівчинка – це наше майбутнє, як і діти.
Дівчатка, а розкажіть, скільки часу тривала ваша підготовка?
Я вивчала пісню не менше двох місяців.
А я свою картину малювала приблизно два тижні.
А хто вам допомагав у підготовці?
Мені допомагала Ланецька Наталя Вікторівна, мій вчитель.
А мені допомагала моя вчителька по малюванню Олена Володимирівна Шлода.
Розкажіть, а які найяскравіші емоції були під час конкурсу і чи хотіли б ви повторити ще раз цей досвід?
Мені сподобався той момент, коли ми ходили з тобою на батути, в спортзал, в басейни.
Даша, я дуже щаслива, що ти запам'ятала ці моменти, адже зараз, в теперішній час, їх дуже не вистачає нашим діткам з України. Ань, а що тобі запам'яталось найбільше?
М, Нагородження, гала-концерт. Я познайомилася з новими друзями, говорила з носіями мови.
Дякую тобі, Марта та Мар'яні Назарчук, за сукні, які створили ви для нас.
Адже ці сукні відіграли важливу роль у нашій перемозі.
Я знаю, що ви дуже активні дівчатка, тож розкажіть про себе. Чим ви займаєтесь, що вам подобається?
Я з п'яти років займалась моделінгом, приймала участь у різних фотоконкурсах та конкурсах краси, але найбільше я полюбляю співати.
Я займаюся не лише мистецтвом, музикою та танцями.
А що тобі подобається найбільше?
Моя улюблена справа – це мистецтво.
Тобі подобається малювати картини, тобі подобається виділяти стільки часу на них?
Так.
А яким стилем ти малюєш?
Це коли ти малюєш базу фарбами, а олівцями робиш тіні.
Даша, ти розказувала, що ти приймала участь у багатьох конкурсах. Розкажи нам, що все почалось.
В п'ять років ми поїхали в Одесу, і я прийняла участь у конкурсі «Рапунцель».
А що це був за конкурс?
О, я згадала те, що у неї було в п'ять років дев'яносто п'ять сантиметрів волосся.
Точно, з цього все і почалось.
Даша, а зараз в тебе також таке довге волосся?
Я не знаю, яка довжина у мене зараз, але ми його трошки підрізали.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
А зараз ми перейдемо до цікавих бліц-запитань. Я вас запитую, а ви швидко повинні вказувати, хто з вас. Гаразд?
Гаразд.
Гаразд.
Хто з вас більше говорить? Хто слухняніший? Хто з вас більше любить солодке? Хто більше любить слухати музику? Хто краще співає? Хто краще малює? Хто більше хвилюється? Хто більше ображається? Хто більш впертий? Яка найзаповітніша мрія?
Я думаю, що це не секрет, що всі мріють, щоб закінчилась війна.
І щоб ми спали під мирним небом, не було тривог, не лік-, не літали шахеди, ракети,
І щоб діти були щасливими.
щоб батьки повернулися додому.
Дівчатка, ви молодці, ви гордість України. Адже завдяки вам ми можемо висвітлювати за кордоном нашу культуру, нашу традицію та нашу націю. Дякую, дівчатка, була рада з вами поспілкуватись, а нашим глядачам нагадую, це проєкт UaStyle. І зараз я хочу запросити з великою радістю, гордістю переможницю конкурсу краси Golden Star Kids International Юлію Мартин.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Привіт, Юля, ти у нас вже вдруге. Розкажи нам, як твій настрій, як справи?
Привіт! У мене все добре, а у тебе?
У мене все гаразд, дякую. Всім вже відомо, що ти переможниця конкурсу краси Golden Star Kids International. Розкажи нам, як пройшов конкурс, які були емоції, що ти там робила?
Звісно, у мене були хвилювання, адже там було багато учасників. Адже представляти Україну – це для мене дуже відповідально. І цього разу я співала пісню «Біля тополі».
Поділись своїми враженнями, які в тебе були емоції, чи ти хвилювалась?
Ну, трішки хвилювалася, адже це для мене був дуже великий конкурс. Я не очікувала, що в мене буде перше місце, але я дуже рада.
Я знаю, наскільки це складний та довгий шлях, щоб отримати корону, титул і взагалом перемогу в такому важливому масштабному конкурсі. Тож як ти думаєш, на твою думку, чи це тобі допоможе чимось у майбутньому, чи допоможе тобі цей досвід?
Я думаю, що так. Кожен досвід є дуже важливим, адже я познайомилася там з багатьма людьми з різних країн. У нас там було багато репетицій та також фотосесій. Це мені допомагає вдосконалювати себе.
А також мені відомо, що ти прийняла участь в показі бренду Мерілу в Італії. Розкажи, як це відбулося?
Там була незабутня фотосесія у Віллі Рендано. Я була однією учасницею з України, а всі учасники були з Італії. Також я познайомилася з Лучією Папаяні. Це мер міста Патерно Калабро, яка впродовж двох років допомагає українським сім'ям.
Як ти думаєш, що журі вподобали в тобі найбільше? Адже перемогти такий масштабний конкурс – це велика честь.
Насправді на перемогу впливає все: талант, фотопозування, вивчення англійської мови, національний костюм, а також поведінка під час конкурсу.
Незважаючи на цей довгий шлях, на хвилювання, на цю велику працю, чи хотіла б ти ще приймати участь в конкурсах?
Так, а вже ж мені це подобається.
Розкажи нам, чим ти зараз займаєшся і що тобі подобається?
Я зараз займаюся вокалом, а також моделінгом.
Що тобі більше до вподоби, вокал чи моделінг?
Найбільше це всього моделінг.
Можливо, у тебе вже була фотосесія в такій чарівній короні?
Так, у мене була фотосесія в Італії.
В яких закладах, можливо, школах, де ти готувалась до конкурсу?
До конкурсу я готувалася в школі «Територія успішних дітей Star Kids». Цей конкурс мені найбільше подобається тим, що там оцінюють чесно таланти дітей. Дякую тобі, Марта, а також Мар'яні Назарчук за те, що обрала мене на конкурс Golden Star Kids International.
Дякую тобі, Юля, дуже рада була зустрітись з тобою. Бажаю тобі подальших перемог, а нашим глядачам нагадую, це проєкт UaStyle, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати один одного і робити все, що в наших силах для перемоги.
Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно За нами, не віддамо з Богом серце свого. Христос родився, славімо Його.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.